Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня тема досить суперечлива. Поговоримо про слово «витоки». Академічний тлумачний словник подає одне єдине значення слова «витік» як місце, де бере початок ріка. Цікаво, звідки укладачі словника взяли таке переконання. Заради справедливості скажу, що професор Олександр Пономарів також вважає, що слово «витоки» використовуємо тільки на означення місця, де бере свій початок ріка. А джерела, початки використовуємо тільки у переносному значенні. Однак це тепер так прийнялося зовсім недавно. А раніше говорили про гнійні витоки на тілі людини – прищі, фурункули, карбункули та інше. Про початок ріки так і говорили – початки або джерела. Тому і вживалося до джерел, до початків, але не до витоків. Витоки почало вживатися тими, для кого первісною материнською мовою була російська. Саме з російського «істоки» прийшло до нас оце слово «витоки». Його значення перекрутили й почали вживати у невластивому. По-українському говоримо джерело натхнення, джерело культури, джерела річки, корені народу, корені козацтва і гнійні витоки. Саме такі формулювання властиві українській мові і бажані для використання. Мені цікава ваша думка з цього приводу. Поділіться нею у коментарях. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних розмов. Па-па!